Якось на вечірці в Ірландії компанія мисливців завзято сперечалася, хто ж літає швидше – шотландська куріпка чи золотиста сивка. Повернувшись додому, сер Г'ю Бівер вирішив, що світ потребує книги, яка дасть остаточні відповіді на подібні життєво важливі питання. Так народилась ідея створити збірку найдивовижніших рекордів і назвати її на честь давнього родового імені – Гіннес. До втілення задуму в життя долучилися брати-близнюки Норріс і Росс Макуіртери, справжні майстри фактів та цифр. Вони зібрали цілу бібліотеку неймовірних досягнень і подбали про те, щоб усе задокументоване було перевірено експертами. В результаті двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року світ побачив перше видання Книги рекордів Гіннеса. І понеслося. Сьогодні ця книга абсолютний рекордсмен за накладом серед усіх книжок у світі. Ну, окрім Біблії. У ній тисячі досягнень, від серйозних до відверто божевільних. І просто зараз добірка найнеймовірніших, які змушують дивуватися, сміятися і захоплюватися. І почнемо з дивовижної українки Ольги Лящук. Про її рекорд таки хочеться сказати, як взагалі людині спало подібне на думку. Тим не менш, у січні дві тисячі чотирнадцятого року на італійському розважальному телешоу вона розчавила три великі кавуни між стегнами всього за чотирнадцять цілих шістдесят п'ять сотих секунди. І це було зафіксовано в книзі рекордів Гіннеса. Уявіть тільки но собі цю силу м'язів. Навряд хтось насмілиться повторити це вдома. До речі, Ольга не просто рекордсменка, вона двічі ставала найсильнішою жінкою світу. Вигравала престижні змагання Strong Woman Classic і навіть оновила свій власний рекорд у дві тисячі вісімнадцятому, розчавивши трійцю кавунів за сім цілих п'ятдесят дев'ять сотих секунди. Що ж, ця жінка уособлення неймовірної української сили і наполегливості. Тепер перейдемо до рекорду, який точно зламає ваше уявлення про силу. Знайомтесь, Жорж Крістен з Люксембургу. У дві тисячі восьмому році він встановив рекорд. Пройшов одинадцять цілих вісім десятих метра, тримаючи стіл вагою близько дванадцяти кілограмів у зубах. А на столі, увага, сиділа жінка, яка важила приблизно п'ятдесят кілограмів. Тож буквально він тримав силою щелепи більше шістдесяти кілограмів. Загалом Жорж рекордсмен з двадцятьма трьома відзнаками Гіннеса, серед яких витягування судна вагою десятки тонн, зупинка двигунів, літаків та трамваїв тощо. Звісно, тільки зубами.
Наступний рекорд реально не вкладається в голові. Втім, ось він. Офіційно зафіксований. п'ятдесятишестирічний фрідайвер Будимир Шобат із Хорватії утримав дихання під водою готові двадцять чотири хвилини тридцять сім секунд. Це неймовірне досягнення стало можливим після трьох років тренувань. До початку занурення Будимир певний час дихав чистим киснем, аби наситити ним організм. Слід зазначити, що подібний експеримент вкрай небезпечний для здоров'я і може загрожувати пошкодженням мозку. У Шобата після вісімнадцятої хвилини почалися мимовільні конвульсії через нестачу кисню, проте він зумів упоратись. Як каже Будимир, для того, щоб не втрачати свідомість, потрібно рахувати спазми. Нині за допомогою своїх надлюдських здібностей Шобат збирає гроші на реабілітацію діток, які страждають на епілепсію та аутизм. Є й абсолютно дивні, чи то, краще сказати, чудернацькі рекорди. Ось, наприклад, Сюе Цяньцзюй з Китаю вирішив зібрати три кубики Рубіка у незвичайний спосіб. Під час жонглювання рекорд талановитого підлітка становить п'ять хвилин шість секунд. А Віл Ерік Букер увійшов в історію, випивши два літри коли за вісімнадцять цілих з половиною секунди. Або Кішей з Нігерії, який приголомшив світ унікальною технікою володіння м'ячем. Хлопець вдарив м'яч сто одинадцять разів, тримаючи інший на голові із заплющеними очима. Браво! Від приголомшливих проявів фізичної витривалості до химерних талантів і дивовижних досягнень. Ці рекорди демонструють неймовірні можливості та креативність людей у всьому світі. Можливо, книга рекордів Гіннеса зафіксує і ваш наступним.